Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за 40. Сьогодні в планах провести тренування за допомогою таких знарядь, як кільця, булава, гиря, ну і віджимання. Навантажувати будемо сьогодні грудні, спину і трохи біцепс. Нетипове буде тренування, тому що не жимові будуть вправи у нас класичні, як в тренажерному залі, а будемо переймати досвід від світових гімнастів. Погодьтеся, що грудні і біцепси в них розвинені як ні в кого. Значить, починаємо з класики. Класичні відтискання від підлоги. Будемо сприймати це як розігрівочні підходи для того, щоб м'язи трошки звикли до навантажень. Але це не основна вправа. Тут ми починаємо з відтискань на ногах і потім ми переходимо на коліна, щоб, так сказати, збільшити інтенсивність. Такий собі невеличкий суперсет. Давно вже використовую такий суперсет, мені подобається, гарно відкликаються м'язи. І відразу переходимо до використання спортивних гімнастичних кілець. Звичайна вправа на утримання в стійці на кільцях. Статична вправа, яка задіює м'язи кору, а насамперед м'язи грудні. Я коли перший раз побачив цю вправу, навіть не сподівався великих результатів від її використання. Але, ви знаєте, ще раз доводить той момент, що коли дивишся на вправу, не зовсім розумієш, які саме м'язи там використовуються. І от після чергового тренування, коли я її спробував, відразу додав її до свого арсеналу. Як бачите, гімнастичні кільця дають змогу в домашніх умовах прокачати грудні нетиповим способом, до якого всі звикли і навіть не сподіваються гарно навантажити м'язи. Такі вправи, як розведення, ти ладен зустріти де завгодно, але не вдома. Тобто тренажерка, як правило, спеціалізовані тренажери. Ось, але, як бачите, маючи такий суперсучасний тренажер, як гімнастичні кільця, можна розведення провести і в домашніх умовах, нічим не гірше.
Отже, повернемося до утримання. Значить, використовуємо його по протоколу 30 секунд або на максимум, і відразу суперсетом робимо розведення. Розведення теж є різних видів, з випадами вперед, з випадами в боки, а також по дузі. І сьогодні ми почергово задіємо всі ці варіанти для того, щоб різносторонньо задіяти наші грудні м'язи. Мало того, що це нетипові вправи для жимовиків або для тренажерних зал, вони ще досить цікаві і їх використовування гарно впливає на розумову діяльність атлета, тому що він починає думати над тим, що він робить, які рухи виконує, і мозок не відключається <laughs> при виконанні даних вправ. Особливо, коли ми стоїмо тут в стійці, то напруження виникає повністю в нашому тілі, і це не ізольована вправа, що мені теж подобається. Навіть оце розведення, воно теж задіє велику кількість м'язів. Просто основне навантаження припадає на наші грудні. Ось. Тому дуже полюбилися мені ці дві вправи, які я стараюсь виконувати суперсетом. Ось, з невеликими проміжками відпочинку для відновлення дихання, не більше. Ну, ще раз нагадаю всім, що відновлення дихання я контролюю за грудним пульсометром, який знову ж таки надітий на мені. Ось це в нас вже йде останній підхід, де виконується розведення по дузі. І верхня частина, середня і нижня. Тут всі участки наших грудних м'язів прокачуються. Вже тут, як бачите, не до хвастовства, просто вирішив на камеру показати, який ефект дають такі банальні вправи. Ось груди наливаються кров'ю, збільшуються в об'ємі, на них приємно дивитися і захотілося трошки показати, який це має ефект після тренування. Ну і на добівочку, щоб мати такий собі метаболічний відгук у м'язів, робимо іще відтискання від опори. Стандартно тут 10-12 відтискань.
Плюс суперсетом теж відтискання від колін. І на сьогодні вправи на грудні м'язи закінчилися. Цього має вистачити навіть для атлетів з великим досвідом тренувань. Почуєте відгук, м'язи будуть запамповані, скажімо так. Другою вправою, яка проситься на виконання на гімнастичних кільцях, а також по логіці виконання вправ в один тренувальний день, це тренування на спину. Цю вправу я теж підгледів в тренувальному процесі Джейка Джилленхола. Я вже про це знімав теж відос у себе на каналі є, хто не бачив, подивіться. Це утримання на спину, або така собі статична вправа. Ось тут ми під напруженням знаходимося 30 секунд і 20-30 секунд даємо відпочинку. Таких три підходи. Гарна вправа. Що в ній гарного? Вона дає відчуття адресного навантаження. Ви, коли робите звичайну тягу, ви задіюєте багато супутніх м'язів, не можете іноді сконцентрувати навантаження адресно, то тут над цим навіть не приходиться задумуватись. М'язи самі вибирають кут, м'язи утримуються в статиці, і ви відчуваєте конкретно те, що має працювати. Ви не можете перенести навантаження з однієї групи, а саме верхньої частини спини, на щось інше. Але навіть у цій вправі ви можете збільшувати або зменшувати рівень навантаження, якщо будете опускатися нижче або вище, гостріше або тупіше вибирати кут. Ось, це вправа з власною вагою. Відповідно, чим вертикальніше знаходяться кільця, тим більше навантаження на спину припадає. І після такої ізольованої вправи, скажімо так, можна добитися ще вправою з гирею. Це тяга в нахилі. Тут все банально просто, спину зафіксували, нахилилися і тянемо до себе. Після статичної вправи ви нічим іншим не будете тягнути, тому що ці м'язи у вас вже втомлені, ви їх гарно відчуваєте і якраз добиваєте адресними м'язами. Тут принцип такий самий, як і раніше я використовував: одна хвилина під навантаженням або до максимуму, до відмови вірніше. Після цих вправ гарно пробиває на піт, як ви бачите. Ну, всі ви знаєте, що коли робиш на спину, так чи інакше частину навантаження забирає на себе біцепс, і він вже потрошки в нас налився кров'ю, і хочеться його теж не викидати з черги на тренування. Я б не був собою, якби в цей день не використав би спортивну булаву, і поступово приймаємося до вправ з булавами. Значить, перший вхід іде у нас 6,5 кг. Виконуємо балістичні вправи на біцепс, банальне перекидання зі сторони на сторону, 20 повторень. І вже м'язи відчувають першу партію крові. Звісно, іноді це банальне позування, яке теж додає певну ступінь навантаження статистичного. Ну і вам показує, який ефект має проста робота з булавою. У мене в господарстві дві булави, 6,5 ми вже використали, настала черга 10-кілограмової. Що гарно мати на вибір різну вагу, щоб робити з прогресією навантажень. Десяточка – це вже не граючись, треба трошки і піднатужитись. Як бачите, швидкість перекидання зменшилась. Відповідно, час під навантаженням збільшується і м'язи отримують гарний ступінь навантаження. Працюємо не поспішаючи. Чим більше м'яз під навантаженням, тим більше він відкликається ростом. Закінчили другий підхід, як бачите. Раз другий підхід, значить ефект в два рази більший. І руки мають бути в два рази більші, бачите? Значить, останній підхід для того, щоб мати метаболічний відгук у м'язах, добиваємося з банальними вправами з резинками, підйоми або тяги на біцепс. Робимо так, щоб кут в кінцевій точці у нас був максимальне розкриття м'яза, тому підходимо подалі від точки опори і піднімаємо до максимального скорочення. Тут уже можна працювати до максимальної відмови, щоб більше крові нагнати в наші м'язи. Ось таке тренування нехитре, але максимально ефективне. Кожна наступна вправа задіє попередньо втомлені наші м'язи, і ступінь втоми швидко досягається. Ось я задоволений собою, закінчив тренування. Дякую, що подивились. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.